Розділ десятий. Коли филистимці воювали з ізраїльтянами, то ізраїльські воїни побігли від филистимців, і багато з них полягло в бою на узгір'ї Гілбоа. Филистимці, наздогнавши Саула та його синів, вбили Йонатана, Авінадава та Малхішую, синів Саула. Битва розгорілась навколо Саула, на нього накинулись лучники, так що він був поранений лучниками. Тоді Саул наказав своєму зброєносцю: «Витягни свого меча і проколи мене ним, аби не накинулись оті необрізані і не поглумились наді мною». Але його зброєносець побоявся і не захотів цього зробити. І Саул узяв свій меч та впав на нього. Побачивши, що Саул помер, його зброєносець упав на свій меч і також помер. Так загинув Саул разом з трьома своїми синами, як згодом загинула і вся його родина. Коли побачили всі ізраїльтяни, котрі мешкали в долині, що Саул зі своїми синами загинули, а військо розбіглося, то, залишивши свої міста, повтікали. Тоді прийшли филистимці й замешкали в них. Так сталося, що на другий день, коли филистимці прийшли, аби обібрати вбитих, то знайшли Саула та його синів, які полягли в бою на горі Гілбоа. Вони роздягли його, відітнули і забрали його голову та його зброю, послали скрізь по филистимському краю, сповіщаючи своїм ідолам і людям про свою перемогу. Зброю Саула вони поклали в капищі своїх богів, а його голову прибили до стіни в капищі бога Дагона. Коли ж дізнались мешканці Явеша Гілеадського про все, що филистимці зробили з Саулом, то піднялись усі хоробрі мужі міста і забрали останки Саула та тіла його синів і перенесли їх у Явеш. Вони поховали їхні останки під дубом у Явеші, після чого сім днів постили. Так Саул загинув за своє беззаконня і свою невірність Господу, діючи всупереч Господньому слову, а також через те, що пішов питати про своє майбутнє чарівницю, і не чекав від Господа відповіді. Тому Господь погубив його, а царство передав Давидові, синові Єссея.